OmTV UA про головне.
Англосаксы идут ва-банк, потому что Россия бросила им вызов. И им, как гегемонам, надо нас наказать любой ценой.
У військово-морських силах України на прикладі пояснили, чому бонові загородження Росії в Чорному морі неефективні.
Главный вопрос, но уже не для украинцев, а для российского Минобороны. Где истребители, будь то «Миражи» или американские F-16, будут базироваться? Если на территории стран НАТО, то впереди получается новый этап эскалации и начало горячей фазы Третьей мировой войны.
Зараз росіяни встановлюють бонові загородження у кілька шарів, але українські морські дрони все одно вражають кораблі окупантів. Про це повідомив речник військово-морських сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. Я можу тільки нагадати, що під час знищення рейдового буксира, який це бонове загородження ставив, на відео чудово видно, як той дрон долає це бонове загородження та вражає буксир, заявив Плетенчук. За його словами, вірити в ефективність бонових загороджень Росії в Чорному морі можуть тільки наївні люди, адже практика показує інший результат. Хоча росіяни, як завжди, не керуються здоровим глуздом і продовжують зводити подібні інженерні споруди. Зрозуміло, для чого вони це роблять. Для того, щоб доповісти наверх, що все необхідне для захисту їхніх об'єктів зроблене.
Путін не з тієї когорти політиків, з ким можна домовитися, і єдиний аргумент, на якому він розуміється, це аргумент сили. Тому я й досі залишаюсь прихильником думки, що єдиний дієвий фактор впливу на Володимира Путіна та його оточення – це наявність зброї у великій кількості і достатній кількості боєприпасів, зокрема артилерійських. Мені здається, що це лише це може впливати докорінно і на позицію Володимира Путіна, і на його готовність до перемовного треку.
Ну от зараз багато експертів зустрічаю в мережі, зустрічаю на сайтах, на профільних виданнях, кажуть про те, що у нас намалювалася така собі патова ситуація, коли обидві сторони не можуть досягнути значного прориву. А чи так це? Чи справді ця ситуація патова, як свого часу про це писав Залужний в The Economist?
Да, фактично ви буквально зняли з язика цю тезу. Свого часу тодішній головнокомандувач Валерій Залужний зазначав, що ситуація патова. Ані російська окупаційна армія, ані українські сили оборони не спроможні, маючи той комплект сил та засобів, докорінно змінити ситуацію на полі бою. І де-факто ресурси, які потрібні українському війську чи то російській окупаційній армії, мають бути шаленими за обсягом. Ну, до прикладу, десь третина ресурсів, військових ресурсів армії Сполучених Штатів Америки, чи приблизно третину таких самих ресурсів Китайської народно-визвольної армії. Ну, звісно, що жодна країна, союзник на такі витрати не готова, а отже, фактично ми зараз маємо патову ситуацію на полі бою, і в який спосіб її можна докорінно змінити, відповідь, мені здається, навіть не знає нинішній головком Олександр Сирський.
Ну от зараз росіяни, за деяку інформацію, знову ж таки, повідомлення від третьої штурмової, на Луганський напрямок кидають цілі танкові батальйони для того, аби спробувати прорвати нашу оборону. А чому вони так поспішають? Що їх так підганяє? Вони хочуть подарунок Путіну зробити під візит до Кім Чен Ина?
Ні, я думаю, що вони певною мірою накопичили ресурси і знов намагаються сунути у бік Борової. Але ще рівно рік тому назад ворожа армія вже сунула визначеним маршрутом. Тоді вона отримала добрячого ляпаса, бо тоді насправді на заваді просування ворожого війська стала не лише вправні дії українських сил оборони, а й специфіка рельєфу місцевості, яка серйозно ускладнила просування ворожих сил та засобів. Я думаю, що цього разу станеться те ж саме, а з урахуванням того, що на цій ділянці фронту діють одні з найкращих наших частин та підрозділів, у ворога жодних шансів. Хоча знов і знов ми маємо повторити тезу, яка, мені здається, очевидна для усіх. Ключовий фактор, який впливає на перебіг бойових дій, це фактор ресурсів. А отже, якщо українським гармашам не буде бракувати артилерійських боєприпасів, незалежно від того, де ворог намагатиметься атакувати нас, він щоразу буде отримати масштабного ляпаса, зазнавати чималих втрат, але навряд чи він здобуде, ну, бодай якісь там територіальні здобутки.
Росіяни все одно намагаються тиснути, вони відгрібають трошки на харківському напрямку, але, як каже Діпстейт, є певне просування на сході. А які загрози це несе?
Я думаю, що нині російські окупанти діють відповідно до політичних планів Путіна, заради яких він і починав так звану спеціальну військову операцію у лютому 22-го року. Згадаємо, повна окупація Донеччини та Луганщини тоді у них не вийшла, зараз ворог сконцентрував чимало ресурсів на сході нашої країни. Зокрема, лише на Покровському напрямку чисельність ворожого угрупування складає близько 85 тисяч осіб. Про це повідомляють представники інформаційного спротиву. На інших ділянках фронту, я думаю, що військ не менше, і до того ж ворог намагається створити максимально сприятливі умови до того самого угрупування військ, що діє на сході нашої держави. Йдеться про Сіверський напрямок, Краматорський, Покровський, згаданий мною, відповідно напрямок на Курахове. Тобто ворог намагається, саме використовуючи свою чисельну перевагу, повністю відтіснити українські сили оборони з українського ж Донбаса, і для того вони в тому числі відкрили дві додаткових ділянки фронту, на які, за задумом російського генштабу, ми мали би переключити власні ресурси. Йдеться про північ Харківської області і південь Запорізької області. Певною мірою це ворогу вдалося, адже частину наших підрозділів, які до того планувалися для посилення нашого угрупування, що діє в районі Часів Яра, було спрямоване на північ Харківської області. Тобто нічого дивного в логіці дій російського генштабу немає. Але питання в іншому. Ворог не розрахував Що до того моменту, до 10 травня, коли почалась масштабна наступальна операція на півночі Харківської області, Україна вже отримала першу партію артилерійських боєприпасів, а це значить, що ворожа армія фактично втрачає вікно можливостей, яке воно мало до того через певні внутрішньополітичні дискусії в уряді Сполучених Штатів Америки, пов'язані з шестимісячним терміном, вірніше, відтермінуванням поставок озброєння та військової техніки для потреб українського війська.
Ну, от щодо зброї, от Олександра Устінова із Верховної Ради, з комітету, з парламентської комісії з озброєння і боєприпасів написала про те, що Сполучені Штати затягують навчання наших пілотів, що ми будемо мати більше літаків, ніж готових пілотів. І ну, яка причина, чому Сполучені Штати з одного боку підтримують, а з іншого боку от тиснуть на гальма в даному випадку?
Пане Віталій, я з вашого дозволу поділюсь власним інсайдом, який отримав від посадових осіб нашої країни, які безпосередньо беруть участь на експертному рівні в комунікаціях з нашими заокеанськими партнерами. Отже, далі пряма мова. Стверджують мої товариші наступне. Наші американські партнери готові нам передати рівно стільки зброї, щоб ми не програли в протистоянні з ворожою армією. Але вони не готові нам дати настільки багато зброї, щоб ми перемогли в цьому протистоянні російську окупаційну армію.
Тобто це означає, що питання перемоги України залежить від незрозумілих якихось політичних розкладів, про які ми навіть не здогадуємося.
Я думаю, що нам варто серед іншого дорікати і самим собі, бо, знову згадуючи другі мінські домовленості від 15 лютого 2015 року, я розумію, яка ключова місія покладалась на них. Ми мали отримати дуже важливий для нас час, який мав би бути спрямований на трансформацію українського оборонно-промислового комплексу, на посилення українського війська. Чи раціонально був витрачений той самий час від лютого 15 до лютого 22 року, кожен з нас може зробити висновки. Але в будь-якому разі ми маємо таку ситуацію, яку маємо, і навіть в таких досить складних умовах всім нам варто працювати на перемогу.
Цель нанести нашей стране поражение Байден не снимает. Мир по-американски — это слабая униженная Россия. Байден подчеркнул, что Запад не имеет морального права допустить поражение Украины, поскольку это, по его словам, будет означать угрозу для всех стран, граничащих с Россией и Белоруссией.